Ми виконали своє перше замовлення, а тепер нам необхідно отримати свої зароблені кошти. У застосунку Uklon Driver вам доступні готівкові і безготівкові замовлення. Ви можете обирати замовлення з обома або за допомогою фільтру обрати окремий для себе. Важливо! За виконання замовлень сплачується комісія, тому перевіряйте ваш баланс, щоб там була достатня сума. Тож, як отримати кошти за безготівкове замовлення? Додати банківську карту, меню, баланс, методи виплат, вказати свій ІПН, меню, аккаунт, ІПН. До речі, ви також можете співпрацювати з Uklon у якості ФОП. Більше деталей про безготівкові і готівкові замовлення, а також більше підказок, як ефективно заробляти з Uklon Driver, ви можете знайти за посиланням прямо під цим відео.